На базі дитячої бібліотеки імені Юрія Гагаріна фахівці соціального центру для сім'ї, дітей та молоді провели розважальну програму та тренінг для дітей, переселенців зі сходу України. За словами психолога, ідея провести тренінг виникла через те, що батьки скаржились на психологічні проблеми дітей.
Мета його виявити та попрацювати з страхами, які, можливо, залишились у дітей під час певних подій. Посмішка, радість і гра з групою дітей, вона завжди сприяє вивільненню енергії позитивної. І в подальшому не залишається такого сліду, якщо вчасно цьому зарадити.
Дітям від шести до дев'яти років працівники бібліотеки провели екскурсію закладом, розповіли про її роботу та зали. Раніше до центру зверталися індивідуально, але часу на кожного не вистачало, тому було прийнято рішення організувати групове заняття.
Все красиво, хорошо, детки довольные, все нравится. Я смотрю, они радуются, хоть как-то их отвлекает от всего происходящего с нами. Как бы приехали, потому что военное положение, потому что страшно с детьми, там стреляют, бомбят, дети боятся, боялись всего изначально. Сейчас они немножко начали отходить. Ну и благодаря таким мероприятиям, конечно, им будет все это легче воспринять и как бы привыкнуть, что здесь тихо и спокойно, здесь нет того, что было дома.
Тренінг проходив в ігровому форматі, адже дітям молодшого шкільного віку зручніше та простіше сприймати інформацію саме так. Такі психологічні тренінги планують проводити і надалі.